Сьогодні в нас на столі погорільці. Монітор для FPV дрона я вже схожий показував, здається. Ми оглядали, не ремонтували. Тепер, напевно, будемо ремонтувати. Той, що я показував, були проблеми з одним відеовходом, з свічем відео, котрого не було де купити. А цей монітор спалили 6S акумулятором. Через адаптер для паяльника влупили на Type-C напряму 6S акумулятор. Аналогічна історія з окулярами доповненої реальності, чи як вони правильно називаються. Я ще таких не бачив. Для FPV дронів. Це вже не іграшка, це вже повноцінні, досить якісні окуляри. Оп, а то не знімається, а просто приклеєне. А чого воно так легко відвалилося? Добре, поки то не трогаємо. Якісний пластик, товстий, приємний. Тобто це вже не іграшка явно. І та сама історія. Подали на USB Type-C 6S акумулятор. Рахуйте, скільки там вольт виходить, хай по 4 беремо. 24 вольти подали. Замість не знаю, скільки мало бути. Розбираємо і попробуємо полагодити. Плата наче точно така сама, як була в попередньому, так само позатирені мікросхеми. Видно палене раз, видно палене два, тут 3, 4, чи тут щось паяли. Це щось паяне. Тобто, напевно, хлопці вже пробували щось виправити чи розібратися. Якщо зняти плату, видно ще точки підпалені 4 на задній частині дисплею, і це дає зрозуміти, що навряд чи буде з того діло, тому що погоріло знатно. А ось тут раз явно випалений перетворювач, 2, 3. Мікросхема 4. Мікросхема 5. Ні, я то навіть не буду пробувати. Мікросхема 6 із діркою. Тут тотал. Тут воно пішло вже по низькій і попалені всі вторинні перетворювачі. Я думаю, що це не вартує спроби ремонту, тому що ми на це потратимо дуже багато часу, купу деталей, а потім виявиться, що воно десь далі і глибше погоріло. Не в такому стані цей монітор вроді не такий, щоб дуже дорогий. На жаль. Вже окулярам повезе більше, бленда таки знімається, вона на застібках. Є вент-канали, тобто є обдувка лінз, щоб не потіли. Ось тут, не знаю, чи є вентилятор, думаю, є маленький. На конвекції воно не може працювати. І продувається простір між очима і лінзами для того, щоб не запотівало. Є регулювання зведення відносно переносиці, ближче вуще, в залежності від параметрів морди лиця, і є фокусування, корекція.
Тільки один шуруп HDMI. Може, тут от шурупи додаткові є, та, напевно, в глибині. Та, є ще два шурупи, три шурупа. HDMI, аудіо, відео, вуха, HT-out, не знаю, що таке, USB, DC, тут антени. І ще дві кнопки, плюс ті джог-діали, чи як вони називаються. Розбираю. Окуляри мали би бути добряче напічкані, то вже не іграшка. То вже серйозна справа. Видно застібки і купу шлейфів. Акуратно, щоб нічого не пошкодити. Відмикаю. Розполовинили і вже бачу теж сліди горілого. Це оптична система з двома LCD-моніторами. І кросова плата. Тут всього-навсього два, ні, не два транзистори. Тут є перетворювачі живлення якісь. Нам, скоріше за все, це поки не потрібне. А отут нам треба буде попотіти. Бачу мікросхему з діркою, поки вона одна. По боках з одного боку ось модуль антенний. Відключаю шлейфи, пробую то зняти. Як воно знімається? Просто виймається чи ще щось є? Просто. Ось, це є Wi-Fi модуль, я так розумію. Окремо ще є USB-шка, це для програмування може, або, можливо, воно зібране на якихось стандартних модулях. Я з тим справи не мав, подробиць не знаю. Вперше бачу. Цікаво. І воно ще з одного поверху зібране. Тобто ось тут є плата з USB, напевно, з якимось процом. Але чи це роз'єм, чи запаяне, не знаю. Як мінімум заклеєне. Не буду туди зараз лізти, поки нема потреби. Тут радіомодуль двоканальний, я так розумію. І щось, що його опрацьовує. Третя плата цифрова вже. Хоча ні, тут аналогові входи-виходи ще є. Тут є дві цятки на мікросхемі. Дуже хочеться надіятися, що це не дірки. Запиляний проц, але проглядається логотип виробника і частково маркування, хоча хрен його впізнаєш. Ну і він BGA, ми це міняти точно не станемо, якщо воно так глибоко догоріло. Є сліди клею, шлейфи були клеєні. Вигоріло і тут. Біля HDMI спалений транзистор. Спалена мікросхема. Раз, дірка, і це все ж таки тепер без сумніву дві дірки. Хреново. Далі, тут на платі мікросхема з діркою. Ще одна бокова плата, але вона вже позакручувана. Ми її так просто не знімемо, то вже потім розкручу. Що є тут? Тут є система вентиляції. Ні, не вентиляції. Вентиляція передбачена, але це є просто місце для якогось модуля.
Тут всього-навсього кнопка зі світлодіодами, пару мікросхем і якийсь потужний DC-DC перетворювач. Попалено воно глибоко, доцільність ремонту теж під питанням. Треба в когось попитати, хто вже таке брав в руки, чи вартує воно часу для того, щоб на нього тратити, чи є шанс на успішний ремонт. Вентилятор такий є, ось його підключення. Отака халепа. Причому прилітало сюдою, очевидно, і далі палило все решту. Відкрутив другу плату. Тут нічого мудрого. Варистор захисту, напевно, або супресор, точніше. Вхід живлення. Тут щось є, але тут воно виглядає непопаленим. Тестером поки не лізу. Ще одна плата з кнопкою і діалом знизу. Ну і основна плата, її треба зняти. Два шурупчика і вона наша. Великий модуль екранування, і під ним ховається якась ледветроніка. Ходи сюди, показуй, що там в тебе. Ми мусимо знати, чи ти вже все, чи ми тебе ще будемо ремонтувати. Термопаста видніється, тобто воно гріється. Тут, напевно, основні мозги якраз тої кіностудії Довженка. Та величезний проц і палене нам в хлам спалений DC-DC перетворювач показує. Пройдусь поза камеру по вторинних живленнях. Якщо є без КЗ, то буду пробувати думати. Якщо по вторинних КЗ, продовжувати я сенсу не бачу. Єдине, що використаємо, можливо, оптичний модуль. Є ще одні очколупики з дивним дефектом. Низька яскравість і різна яскравість на праве і ліве око. Можливо, просто оптичну систему перекинемо і хоча б другий запустимо. Саме цим кабелем спалили хлопці окуляри. Кругле живлення, а далі можна підключити все, що завгодно. Ото, відповідно, влупили 6S, і дорогі окуляри, і монітор пішли по жіночій статевій лінії. Через USB воно заживлюється без проблем. Це другі окуляри з вентилятор включився з заниженою яскравістю. Я вже знаю, що праве око практично нічого не видно, а ліве досить тускло. Я не знаю, наскільки яскраво воно має бути, зараз попробую порозбиратися. Але таке враження, що тут просто не працює правий монокуляр, а лівий, можливо, вже там має занижену яскравість. Яскравість таки регулюється. Регулюється в обох, таки на максимальній майже нічого не видно в правому, при цьому зменшити можна, тобто регулювання яскравості працює. Попробую просто підкинути Модулі зі спалених, можливо, ці модулі вижили, можливо, це допоможе. Але не тут то було, з того нічого не вийде. Окуляри або різних моделей, або різних ревізій. Тут ми бачимо два незалежних модуля, котрі сходяться на центральну плату з деякими перетворювачами і тоді на основну плату. Тут же ситуація інша. Тут інші дисплейні модулі з радіаторами і кожен підключений своїм шлейфом на плату. Як тут організовано регулювання яскравості, я не знаю. І це не просто буде знайти. Прогноз, на жаль, теж негативний. Як же воно тут організовано? Тут оптика, оптика чиста, тут нема до чого домахатися. Оптика нам не цікава. Сам екран з радіатором. Радіатор легко знімається. Причому, судячи по відбитках пальців, сюди хтось лазив. На пломбі були окуляри, значить, це при зборці. Знизу спалена плата, зверху з різною яскравістю. Дуже різні плати, відповідно, якби ніяк не використаємо, нічого нам не поможе. Якщо дивитися на проблемну плату, бачимо підключення окулярів і можна зробити цікавий висновок. Сюдою, скоріше за все, заходить основне силове живлення, тому що є дросель і конденсатор. Став по плюсу і живлення спільне для двох очей. Відповідно, або регулювання яскравості відбувається неоднаково на програмному рівні, або пошкоджені самі очі. Інших варіантів походу немає. OSD меню так само низької якості, регулювання на обох очах присутнє, живлення заходить спільне. Я не маю що з тим робити, на жаль, хлопці, я не можу вам допомогти. Я можу перекинути місцями окуляри. Правий, лівий. І я буду знати, чи проблема на платі, чи проблема в дисплеї. Таке я зробити можу, ніхто мені не заборонить. Міняю місцями, тут дуже просто 4 тільки конектора. Помічений в мене був зліва, зараз він справа. І в мене тепер не показує, знову ж таки, помічений. Тобто проблема не на основній платі, а виключно з моніторами. Принаймні ми локалізували проблему. Немає сенсу плату кошмарити, треба просто знайти нові монітори. Гляну, чи вони десь є в продажі. Принагідно зазирнемо в старішу модифікацію. Там, де дисплеї два підключаються через проміжну плату. Дисплеї тут зовсім інакші. Дисплей в рамці і плата керування тут є. Причому з проміжним Шлейфом. Пасивний перехідник, тут тільки конденсатори. Але теж без сумніву OLED дисплей. Є ще маркування на кристалі. Треба глянути на маркування на цих новіших, можливо, щось по кристалу маркування я знайду, а не по шлейфу. По маркуванню на кристалі теж нічого не гуглиться. Китайцям написав, але шансів мало. Також зверніть увагу, раз це OLED і їм треба відведення тепла, було би розумно тут побачити термопасту. Окуляри майже нові, то може через відсутність термопасти не було контакту і дисплей перегрівався і відповідно вигорів. В кого такі окуляри, зверніть увагу, можливо, варто розібрати і хляпнути термопасти. Бо якщо між алюмінієвою пластиною і радіатором там ще так-сяк якийсь відвід буде, то між кристалом і пластиною, якщо тут є навіть одна десятка зазору, а я не знаю, є вона там чи ні, мені сказати важко, оком то так не видно. І якщо там такий повітряний проміжок, то тепловідводу немає ніякого.